І зберегли вони, пише Святе Письмо, слово, і питали один одного, що то значить воскреснути із мертвих. Учні, ті, які слухали Ісуса Христа, з Ним ходили, <coughs> Він їм розказує, що Син чоловічий буде відданий в руки поганам і буде страждати, буде погорджений, принижений, його розіпнуть, і він помре. А вони, це їм було зрозуміло, але їм було незрозуміло, як воскреснути з мертвих. І про те сперечалися, обговорювали, про то говорили. І коли прийшли до Ісуса, то й питаються, чому кажуть книжники, що Ілля має прийти? А він їм відповів: Ілля має прийти перше, ніж має прийти перше і знову все привести до ладу. Господь розказує учням про те, що упорядковує світ. Учні сперечаються, ми також не раз задаємо собі запитання, а як то буде Воскресіння? А як там у Царстві Божому? Знаєте, найбільша наша є людська проблема, що ми, живучи на землі, думаємо, як там буде в раю. Чи, може, не треба думати? Та треба. Треба йти до того раю і довіритися Богові, що те, що Господь Бог приготував тим, що Його люблять, то місце, де Він перебуває, воно є достатньо гарне, добре, зручне. Не переживайте тим, довіртеся Богові. Бо ми дійсно, живучи тут на землі, думаємо, як там буде в раю. Дуже переживаємо, як там буде в пеклі. Понапридумували різних таких речей, які то будуть в пеклі. Я вам кажу, все те, що ви придумали про пекло, то не так. Чому? Бо тому що ми виходимо із позиції людської, і як людина розуміє, що таке незручності, і всі ті свої незручності, всі свої страхи старається висловити от в тому пеклі. Кажу вам, все те, що ви придумали, треба помножити на 10. Тому що нема такої можливості, щоб все те, отой жах описати. Так же само і про рай. Все, що б ви не придумали, треба буде помножити на 10.
Бо каже Іван Євангелист, і око не бачило, і вухо не чуло все те, що Господь приготував тим, що його люблять. Але людина знову, вона не хоче бути на тому місці, де вона є, в тому часі, в якому вона є, вона хоче подорожувати то вперед у майбутнє, то назад у минуле. І знаєте, коли ми говоримо молитву «Отче наш», і там неспроста Господь, коли навчав своїх учнів, як молитися, Він казав, от, коли молитися, говоріть так: «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Тут є ключове слово «сьогодні», щоб ми навчилися жити сьогодні, нинішнім днем. Людина через те, що переживає, що було вчора, попадає в дуже великі суперечки. Бо тому що то, що було вчора, хтось трохи забув, хтось трохи щось добавив, і починається нестиковка. А як є нестиковка, виходить сварка. Той каже, я правий, той каже, ні, я правий. Коли ми говоримо про майбутнє, та сама історія, бо тому що воно може бути, а може і не бути. Бо від того залежить дуже багато факторів із нашого життя. Зробив, не зробив, прийняв то рішення, не прийняв, поїхав, не поїхав і так далі. Зустрівся з тою людиною, не зустрівся. І все, і вже завтрашній день вже не такий, як ти планував. Тому і про майбутнє не маємо що сперечатися. Про майбутнє ми маємо тільки надіятися те, що ми будемо в Царстві Божому. І до цього прикладати свої зусилля. Не просто я хочу бути багатим і сиджу вдома і чекаю, коли Бог мені дасть, що я багатий. Я хочу бути мудрим і сиджу вдома і не відкрию ні одної книжки і чекаю, коли Бог мене зробить мудрим. Так не буває. Для всього треба старатися. І тут Господь Бог розказує їм, що каже, вони говорять про Воскресіння, про Царство Боже. Христос говорить про Іллю, той, що має прийти. Тобто Він говорить про ті речі, які є нам конечні до спасіння. І ми повинні орієнтуватися в своєму житті, щоб відкинути всю ту полову із нашого життя Яка називається то марнота світу, пусте. Те, що не є мені конечне до спасіння, а шукати тільки те, що мені є конечне до спасіння. Шукати Слова Божого, шукати можливості послужитися один одному. Саме головне, якщо ти пізнав якусь правду, поділися з нею тим, хто поруч тебе, бо, як говорить Святе Письмо, не знаєш, жінко, чи чоловіком ти спасешся, чи ти спасеш чоловіка. І ти, чоловіче, не знаєш, чи ти спасешся сам, чи через жінку свою, чи її спасеш через себе. Апостол Павло нам якби натякає, що ми живемо в цьому житті і маємо надію на спасення, але ми не знаємо, через кого ми спасемося, а може через ті молитви, які за тебе мама молить, чи тато, чи може священник за тебе постійно молиться, чи може з благословення єпископа ти вирішив зробити якусь справу. Тобто хтось у твоєму житті візьме участь у твоїм спасенні. Так, воно залежить від тебе. Але є дуже багато речей, які навколо нас, що ми, як каже євангелист, у Бога все можливо, у людей це неможливо. Христові кажуть, хто тоді спасеться, Господи? Він каже, у людей це неможливо, але у Бога все можливо. Що значить у Бога? Бог ніколи мене не буде розглядати як одного. Він мене любить як одного, але моє спасіння, Він бачить всіх тих людей, які навколо мене. І моя бабка, яка навчила мене молитися, і моя мама, яка мене водила до школи, і всі ті мої друзі, які вчилися зі мною в інституті, мої парафіяни, яких, спасаючи їх, сам піднімався на якийсь певний рівень, здобуваючи досвід священства. Єпископи, через яких не був би священником, через покладання рук. Тобто, який би я не був мудрий, який би я не був святий, я сам не можу прийти до Царства Божого. Бо Царство Боже – це спільнота вірних. Спільнота. Пекло – то є спільнота одиноких, де людина хоче бути сама. Все воно, я можу, я все сам, я все сам, ні на кого не надіюся, нікого мені не треба. Все, ти себе готуєш до пекла.
Царство Боже — це і спільнота вірних, які розуміють, що навколо мене є багато людей, без яких я не можу прийти до спасення. Тому розглядайте завжди все, що мені є необхідне до спасіння. І знаєте, тих людей, які навколо нас, вони не просто навколо нас. Ті, які вас роблять щасливими. Ті люди, яким ви маєте послужитися. А хтось обходить лежачу людину, а хтось має дитину каліку, а хтось сам не може ходити. І навколо нього всі здорові, він лежить. Це все, що є навколо вас, вам дано на спасення. І ви повинні це зрозуміти, реалізувати і прийти до Бога. Щоб Господь Бог потім сказав: дійсно, це людина, яка жила, жила сьогоденням. І кожного дня щось робила, щоб приблизитися до Царства Божого. Так, треба згадувати за минуле. Так, треба думати за майбутнє. Але кажу вам, крім того, треба жити сьогоднішнім днем. Все, що сьогоднішній день нас просить, вимагає, і як я маю можливість в тому сьогоднішньому дні поучаствувати у спасенні своєї душі або душі свого ближнього. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його!